Ви знаєте, що мій ноутбук не робочий, бо й не вмикається. Він просто не вмикається, а батарею вийняв. Навіть батарею я не заряджаю. Але хоча він все одно не вмикається, навіть вже в BIOS не попадає. Ну так. А батарея сама вже не влазить. Нову батарею купляти, кажіть ви. Кажіть ви, що мені сказати нову батарею. Але ось ноутбук мого друга з доволі потужним SSD. Ось підтверду потужність. Але що мене сумує, що ноутбук не вміє заряджатися, плюс треба кожен раз змінювати акумулятор, і вже надто багато, би я сказав. Ось доказ потужності SSD. Заходимо в YouTube. Як і включаємо яке-небудь відео. От можемо моє. Навіть можна моє відео включити. Як ви бачите, по це не мій аккаунт. А оце ось мій. Включаємо якесь відео. О! Ну ось. Кстати, ви можете підписатися на мій телеграм-канал. Я вам казав, що ви можете підписатися на мій телеграм-канал в цьому відео. Можете пошукати, писавши в пошуку Oppo Windows, Oppo Windows 10 або інформація про Oppo Windows 10. І візьмемо анімацію, не там, то більше що швидкі.
Як ви бачите, відео йде без всяких лагів та всякого такого, ну, ви все самі знаєте. SSD потужні. А в цьому просто той HDD жорсткий диск вийшов з ладу. І не вмикається. І ще дещо. Так, я говорю про тебе якийсь містер Хвостік. Я тобі написав, тут є легітимний та офіційний антивірус. Так що не переживай за безпеку мого ноутбука. Кстати, я що і сейчас поставлю лайк. А ще один мінус, що тачпад. Так, тачпад тут, тут з часом іконки в мене ще, то щось таке твориться. Вимикати ноутбука вже 12%. Що ж, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвінок і беріть усі, щоб не пропускати мої майбутні апдейти. Ну, і активно коментуйте це відео. Ще раз дякую за перегляд. Усім па-па!